В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогоднішню неділю, двадцять другу неділю по зісланні Святого Духа, читаємо притчу про багача і Лазаря. Христос багато розказує різних притч, але деякі з них увійшли у цикл недільних читань євангельських, де ми під час літургії над ними розмірковуємо. Зокрема, сьогодні притча про багача і Лазаря. Особливо в контексті тогочасного розуміння юдеями чи загалом народом Ізраїля, що таке спасіння і як Бог проявляє свою ласку і благодать, були різні. Знаємо, що фарисеї і книжники мали одне вчення і один на це погляд, а садукеї зовсім інший. Садукеї не вірили у воскресіння, а тут і у позагробове життя, а тут бачимо явно, що після смерті йде ще далі, продовжується життя. Христос у цій притчі, Він явно е, скасовує оцю доктрину, яку на той час висували, свій світогляд, який на той час, якого дотримувалися тогочасні садукеї. Рівно також і садукеї вважали, що е, раз нема позагробового життя, е, то людина живе тут на землі за час земного життя, і Божа благодать проявляється на людині. Якщо людина живе заможно, гарно, значить Бог про неї дбає, Бог її любить, Бог її е, забезпечує. І у розумінні садукеїв життя оцього багача вважалося успішним. Ніхто і Христос ніколи тут у притчі цій не розказує, що цей багач неправдиво набув своє майно, десь украв, десь когось пограбував, чи іншим якимось неправдивим шахрайським методом здобув оце багатство. Цілком правдоподібно, що десь його попереднє покоління були досить роботящі, успішні люди, які мудро провадили своє господарство, і вони, очевидно, піднялися на такий рівень, рівень забезпечення, матеріального забезпечення, що він вже дозволяв собі не виконуючи ніякої тяжкої праці, бенкетувати щодня розкішно, як каже Ісус у цій притчі, і одягатися у найдорожчі тканини. Кармазин та вісон – це були найдорожчі тканини, які привозили купці з Індії, і це хіба що царі вдягалися в такі тканини. Тут бачимо цей багач. Христос в цій притчі навмисно Він показує такий, начебто у розумінні людському, найвищий рівень життя. Найвищий рівень життя. І, здавалося б, найуспішніший рівень життя. Ми зараз, якщо дивимося, ну, в сьогоднішньому контексті, ті люди, які надбали якимось чином, раптом розбагатіли за останні тридцять років, ми розуміємо, що їхні багатства надбані незаконним шляхом. Ми розуміємо, що е, вони не те, що перед Божим судом, навіть не, те, не за те будуть відповідати, що е, раптом вони були, не були надто добрі чи милосердні до е, Лазаря чи до якогось бідняка. Але, мабуть, багатьох з них, я не маю на увазі е, людину, яка в якої успішно розвивається бізнес і вона все правильно виконує. Але я маю на увазі людей вже рівня олігархів. Ніхто з них чесним шляхом свого, своїх статків не здобув. Це все просто, ну, розуміємо, не будемо про це багато говорити, але є проблема на сьогоднішній день в тому, що тогочасний багач, він, мабуть, притримувався хоча б якоїсь доктрини віри, яку проповідували садукеї, які казали, немає воскресіння, і ти собі живи тут, як хочеш, а той Лазар, який біля тебе тут, біля твоїх воріт мучиться, ну, значить, він його Бог за щось покарав, значить, хтось згрішив, чи він, чи хтось в його родині, значить, така його доля, що мені до нього? І Христос саме отакий спосіб думання, саме тут Він його розвінчує, Він його критикує, Він чітко показує, що Божий засуд буде зовсім інакший, ніж багато хто сподівається. У теперішній час можна побачити багато людей, які потребують. І не можна сказати, що їхній, їхній стан через їхнє гріховне життя, знову ж таки, не можна сказати.
Не можна сказати, що їхній стан є через те, що хтось грішив, чи вони грішили, чи хтось в родині, і от раптом їх так Бог покарав, що вони зараз перебувають у такому становищі, що змушені просити милостині чи в якийсь спосіб потребувати допомоги інших. Ні, ми зараз розуміємо, що все це, алгоритм цього всього є значно глибший і складніший, який зачіпає і матеріальну складову, і духовну складову, і ментальну, і філософську складову, який зачіпає е, спосіб думання людини, як людина живе, за якими принципами, на які світоглядні основи людина покладається, будуючи своє життя, будуючи свою життєву дорогу, свій будинок, будинок свого життя. І розуміємо, що Христос у цій притчі, Він дуже чітко підкреслює контрасти. Він бере з однієї сторони найяскравіший приклад заможного життя і найяскравіший приклад життя злиденного. І у цій притчі він показує, що вислід закінчення життя земного відрізку і потім життя після, життя у вічності, воно все приводить до рівноваги. І тут проявляється Божа справедливість. Саме тут, у контексті вічності. Бо коли б ми хотіли шукати, так як і тогочасні садукеї шукали справедливості у контексті земного життя, лише тільки земного життя, очевидно, ми будемо наражені на зневіру. Очевидно, люди, які е, так слабо вірять чи не вірять у якесь життя у вічності, вони кажуть, ну а де ж Бог, як Він себе проявляє, чому Він не прийде і не наведе порядок вже тут, зараз, чому Він не покарає грішників, чому Він не винагородить праведників? Саме у цій притчі нам Христос показує, що Божа справедливість без, безумовно є. Але вона довершується не у вимірі нашого земного відрізку життя, а у контексті поєднання нашого земного життя із вічністю. І саме у цьому контексті ми розуміємо одну з правд віри, яка, яку для нас подає церква, що Бог є справедливий суддя, що за добро нагороджує, а за зло карає. Але оце, цей справедливий Божий суд довершується вже у вічності.
Ми тут перебуваємо на дорозі до вічності. Ми тут проходимо дорогу життя земного. Ми тут досвідчуємо стан речей і в основному ми найбільше відчуваємо фізичний стан. Фізичні впливи для нас є більш зрозумілі. Якщо є спека, то спека, ми розуміємо цей фізичний стан спеки. Якщо холод, мороз, ми розуміємо цей стан, бо його відчуваємо. Не треба десь вірити комусь, десь йти щось ще додатково досліджувати. Якщо ми голодні, потребуємо їсти, значить цей стан також для нас чітко зрозумілий. Хоча і тут бувають часом людські недо, недорозуміння, недотягнення. Коли людина вживає їжу надміру, коли людина вживає їжу шкідливу для себе, коли людина вживає різні шкідливі напої чи різні шкідливі речовини, начебто, щоби хотя, хотіти чи бачити для себе якийсь позитивний і кращий результат, не розуміючи шкідливості цих речей, і тоді стає узалежненою чи від алкоголю, чи від тютюнових виробів, нікотинових виробів, чи від е, а, наркотиків і так далі. Людина стає залежною, і це проблема. Проблема, коли людина себе чинить рабом чогось. Апостол Павло каже, все мені можна, але не все на користь. Все мені можна, але я не дозволю нічим, нічому панувати над собою. Оце правдива свобода, коли людина не просто собі виробляє, що вона захоче, а коли людина не дозволить нічому і нікому панувати над собою. Розуміння такої незалежності, воно приходить із розвитком духовного життя, тому що невід'ємна частина нашого буття і нашого єства – це стан нашої душі, це стан, що відбувається в нашому серці, що відбувається в наших думках, що відбувається з нашими емоціями, що відбувається із нашими фантазіями, як ми даємо раду із різною конфігурацією цих речей і зовнішньою інформацією, яка вривається в наше життя, яка нараз просто не те, що формує, а скоріше деформує людину, коли людина знову ж таки цю інформаційну їжу споживає надміру шкідливу.
І ця шкідлива інформація негативного характеру, злого характеру, вона деформує людину, вона віддаляє людину від Бога. А коли ми молимось, коли ми читаємо Боже Слово, коли ми з Богом розмовляємо, чи своїми словами, чи в храмі, чи вдома, де б ми не були, але серцем, думками перебуваємо з Богом, тоді відбувається зовсім інший стан. Тоді Господь Бог просвічує наше серце, Він регулює наші емоції, Він також допомагає нам справитися з тими викликами, які є, які є сьогодні, які є на кожен день. Він допомагає нам зрозуміти суть певних речей, які незрозумілі є для людини невіруючої. Господь Бог допомагає нам пережити різні труднощі, які, безумовно, приходять у наше життя. Господь Бог допомагає нам подолати ці різні труднощі і виклики, здобути перемогу над тими речами, які до нас приходять в різний спосіб, починаючи від речей нашого побутового характеру, чи спілкування в родині, чи на роботі, закінчуючи речами зовнішньополітичними, в тому числі і військовими діями, які зараз відбуваються. Наскільки ми є солідарні із тими людьми, які там на фронті, які там воюють, які там своєю кров'ю платять за наше мирне життя тут, за наш мирний сон, які своїм життям, ризикуючи кожного дня, здобувають для нас оцю незалежність, про яку ми так багато говоримо, але до якої ми не завжди вповні у своїх силах докладаємося. Наскільки ми вміємо мудро розпорядитися з цими речами і наскільки конструктивними є наші фрази, наша поведінка, наша оцінка речей, наше ставлення до всього цього, наскільки чистою є наша молитва і щирою за те, щоб Господь Бог допоміг, допоміг всім нам здобути перемогу над ворогом. Речі важливі. Речі важливі для того, щоб Господь Бог нам показав свою мудрість. Ми повинні кожного дня у молитві, перебуваючи разом, одне одного підтримувати.
Разом проявляти співчуття і милосердя, чого так бракувало тому багачеві, який собі думав, ну Бог мене любить, ну значить все, а того не любить, ну це його проблема. Проблема егоїзму була не тільки в багачеві тогочасному, а проблема егоїзму сягає і до стану речей людства сьогоднішнього, незалежно, знову ж таки, навіть від стану матеріального. Егоїзм. Людина думає тільки для себе, тільки за себе, а від інших, ну якось там буде, а то не мої справи. Ми можемо бути покарані так само, як той багач, навіть не маючи великих статків. Але коли ми проявляємо егоїзм і думаємо тільки для себе, ми можемо понести те саме покарання, що поніс отой багач. Господь Бог нам відкриває у цій притчі речі духовні, над якими ми повинні працювати, над якими ми повинні завжди роздумуючи шукати цього духовного світла, цього Божого світла, у світлі якого ми побачимо Божий справедливий мир, Божий справедливий суд, Божу справедливу долю кожної людини. Ми побачимо, безумовно. Все це проявиться у вірі, все це проявиться у контексті вічності, все це проявиться тоді, коли Христос у славі прийде судити живих і мертвих. Слава Ісусу Христу!